Окаровський напрямок залишається найгарячішим на лінії фронту. Там минулої доби відбулося 20 боєзіткнень. Росіяни намагалися штурмувати наші позиції поблизу Єлизаветівки, променя та дачного. Напруженою досі є ситуація і на Лиманському відтинку фронту. Ворог 11 разів атакував у районах Новолюбівки, Зеленого Гаю та Греківки. На Краматорському та Торецькому напрямках наші сили оборони відбили три та дев'ять атак ворога відповідно. Під час наступів росіяни активно залучають авіацію. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго ранку. Добрий рано, вітаю вас. Ну, почнімо з оперативної ситуації в цілому на тих напрямках, де завдання виконують нацгвардійці. Але я думаю, що тут акцент варто зробити принаймні на трьох керунках: це часів Яр, це турецьк, ну і очевидно, що Покровськ. Зараз ми бачимо, що противник в цілому протягом доби дещо кількість боєзітнень, вона знизилася. Проте на напрямках, де тривають активні бойові дії, це, зокрема, Лиманський напрямок, це зокрема Курахівський, Покровський, Турецький напрямок. Тут противник намагається продовжувати активні штурми, зокрема що. Що Стосується Покровського напрямку цієї доби гвардійці в районі відповідальності відбили вісім штурмових дій. Найактивніше противник штурмував в районі Єлизаветівки, Лисівки, в районі Успенівки, Дачного та самого Покровська. Це стосується більше південних флангів спроб ворога просуватися саме на цій ділянці, і бачимо дійсно, що противник в першу чергу застосовує комбіновані штурми за рахунок залучення великої кількості піхоти. В першу чергу також використовуючи і погодні умови, тому що зараз, здебільшого, це часто і туманна погода, яка ускладнює ведення аеророзвідки для наших підрозділів, і таким чином противник намагається здійснювати такий, скажімо, безперервний конвейер руху груп піхоти. Вони можуть бути і малочисельні від двох до шести чоловік, так і в складі відділення, наприклад, до десяти чоловік. І зараз за останні місяці, взагалі, наші військовослужбовці відмічають, що по цьому напрямку зокрема, противник суттєво наростив використання дронів і засобів РЕБ в той же час можу відмітити, що з нашого боку також суттєво нарощений і цей компонент, який по суті дає змогу не підпускати противника до лінії оборони. І більшість штурмів все таки вдається виявити на початку їх просування і знищувати. Що стосується залучення техніки, то по покровському напрямку за останні тижні тенденція в більшості це залучення автомобільної техніки мотоциклів, і попри значний тиск, скажімо так, навіть з боку саме піхотних штурмів, яких тут постійно. Можна сказати, дуже багато щодня наші оборонці досить ефективно утримують оборону, тому що взагалі активні бойові дії ми бачимо навіть на покровському напрямку. Вони ворог концентрує зусилля більш ніж на 10 відносно 10 населених пунктів, намагаючись і просуватися, і закріпитися, і там, де противник противнику вдається, хоч скажімо так, отримати певне просування. Ворог намагається відразу там налагоджувати і логістику, і бачимо, що на покровському напрямку, незважаючи на суттєві втрати, противник постійно проводить поповнення і особового складу, і техніки. Ну і звичайно, це дрони. Чи фіксуєте ви зараз певні напрямки до Росіяни? Накопичують сили, готуються. Ну, скажімо, до нових штурмів, до можливого розширення лінії фронту. Чи є таке зараз де і що ви бачите? Що стосується суттєвих змін по лінії фронту, то за останні за останні дні зокрема в районі відповідальності наших бригад, ми не фіксуємо такого. Проте е, можу відмітити, що на тих ділянках, де ведуться активні бойові дії, це зокрема в районі Торецька, це на Покровському напрямку, знову ж таки, Куп'янський Лиманський напрямок. Тут постійно противник поповнює втрати, оскільки навіть та велика кількість знищеної піхоти. А що стосується тенденції останніх навіть місяців по Куп'янському і по Лиманському напрямку, тут мали місце і. Великі штурми з використанням великої кількості бронетехніки, де противник залучав від 10, іноді більше 20 одиниць бронетехніки, то тут також є поповнення і з відносно танкових підрозділів і артилерії. І що стосується застосування артилерії, то незважаючи на те, що постійно ведеться контрбатарейна боротьба, і з травня минулого року наші військовослужбовці, взагалі сил оборони, значно наростили. Кількість знищених артилерійських систем і в травні, в червні, здається, минулого року були навіть, скажімо так, встановлені рекорди саме по знищенню артилерійських систем. І зараз протягом січня більше 300 артилерійських систем знищили військовослужбовці Національної гвардії по лінії фронту. То все таки бачимо, що противник намагається постійно поповнювати цей компонент і. По лінії фронту щодоби досить велика кількість саме артилерійських обстрілів більше 4 тисяч, іноді більше 5 тисяч це вздовж цієї лінії фронту. Тому і контрбатарейна боротьба, і саме, скажімо так, використання дронів для нанесення ударів по тим складам боєкомплектів по знищенню артилерійських систем. Вона дуже допомагає навіть на тих напрямках, де противник поповнює і особові склади, зокрема такі вогневі засоби. Якщо говорити про російську піхоту, наскільки добре вона підготовлена, наскільки вони вишколені? Все залежить від, скажімо так, напрямку і підрозділів. Зокрема, за останні тижні на тих ділянках, де вдалося нашим військовослужбовцям брати у полон військовослужбовців армії РФ, ми бачили різних військовослужбовців, починаючи від тих, які були мобілізовані кілька місяців тому, і, зокрема, це ж те саме підрозділи з такі були на Куп'янському, на Лиманському напрямку, так і з іншого боку, були досить підготовлені підрозділи. Це, зокрема, підрозділи спеціального призначення, навіть морської піхоти, які залучалися на турецькому напрямку, на Покровському напрямку. І, звичайно, що. Де противник намагається дійсно проводити досить значні атаки, і що стосується зокрема, міських боїв, в районі відповідається навіть нашої 12-ї бригади спеціального призначення Азов на турецькому напрямку, ми бачили, що залучаються в тому числі досить підготовлені військовослужбовці з бойовим досвідом, які навіть проходили бойові дії на території інших держав в Сирії. Наприклад, і таким чином ми бачимо, що взагалі по напрямку головного удару може бути присутні різна кількість підрозділів, скажімо, і мотострілецьких, і спеціального призначення, і таке і інше. Тобто, противник використовує для піхотних штурмів дійсно багато піхоти і. Все залежить саме від характеру боєзідня, тому що є задача просто дійти до позиції. А є задача, наприклад, провести якийсь ефективний штурм, зайняти позицію. Чи що стосується міських боїв, це досить складний вид бою, який вимагає значної підготовки, Руслан, спасибі вам, Руслан Музичок, речник Національної гвардії України, був у нашому ефірі.